Всім привіт! Презентую вам лот, це кросівки жіночі та чоловічі. Мікс брендів. Такі йдуть чоловічі трекінгові. Чоловічих у нас буде 15 пар брендів Crivit та Livergy. Розмір від 41 по 46. Також така є спортивна моделька з дихаючою підошвою. В лоті будуть присутні черевики, дві пари розміру 42 та 45. Вони йдуть замшеві, гарної якості, з такою підошвою, з маленьким каблучком, своїми фірмовими коробками. Жіночі у нас будуть кросівки 16 пар бренду Esmara та Crivit, також є трекінгові жіночі. Такі ще йдуть трекінгові, теж своєю упаковкою. Розміри жіночих буде від 37 по 41. Загальна кількість лотів у нас виходить 33 пари. Такі ще йдуть чоловічі трекінгові. З waterproof. Це бренд Esmara жіночі. Такі. Вартість такого лоту 16 380 гривень. Собівартість однієї пари кросівок всього 496 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки та слідкуйте за новинками. Всім дякую, гарного дня!